Доброго дня! На продаж маємо Nissan Qashqai, автомобіль нашої клієнтки. Це одна єдина власниця. тридцять тисяч пробігу, вісімнадцятий рік випуску, дев'ятнадцятий рік купівлі, два літри, повний привід. Обійду, покажу його стан. В цілому стан дуже гарний. Такий от красивий синій колір. На ньому зимова гума. Гума в гарному стані. Є комплект літньої гуми, є парктроніки спереду, парктроніки ззаду. Ззаду також є камера. Є невеличкі дефекти, які легко виправити, теж їх вам покажу. Автомобіль продається без підготовки, як є, але за вашим бажанням можемо всі ці нюанси усунути. Лобове скло без тріщин і сколів, капот теж без сколів, фари, ідеальний стан. Ну, все прямо дуже добре. Тут ми бачимо сіточку, це парктроніки, тут діодики світяться. Значить, отут трішки прочесали, це можна підполірувати, буде менш помітно. Новим не стане, але в очі кидатися не буде. Аналогічно тут історія, тут теж прочесано, тут є невеличка вм'ятинка, можна знову ж таки це все виправити. Але, повторюсь, без підготовок. А по кузову автомобіль не битий, але є фарбовані елементи, фарбувалось все по каско у дилера. Теж обійду, покажу. Причина фарбувань – це якісь дрібні притертості, такого роду, як я показав, оскільки це був перший автомобіль, плюс каско, плюс гарантія, тому все зразу усувалось для того, щоб автомобіль був як новий. Тут ми бачимо товщий шар, тут не фарбовано, скло восьмий рік, двері фарбовані. От знизу в цьому місці шар товще. Відповідно, тут була якась притертість. Можливо, власниця знайде фотографії, не впевнений, чи вони в неї є, але попросив, якщо є, то щоб знайшла. Якщо знайде, то покажу вам. Проєми не фарбовані. Зразу покажу салон.
Салон в цілому чистий, охайний. Тут є такий от підлокітник. Тут, відповідно, теж не фарбовано. На даху була якась пляма від чогось. Дилер її не зміг змити, не зміг сполірувати, тому теж запропонував пофарбувати дах. Як бачите, від цієї пропозиції власниця не відмовилась. Тут не фарбовано. Багажник. Там ще один рівень, але там різні речі, тому я вже не буду туди піднімати, показувати. Ці всі штуки піднімаються, опускаються вгору вниз, ви їх можете так ставити, доволі зручно. Ідемо далі. Тут не фарбовано. Двері ці фарбовані. Ці двері теж фарбовані. Але, як бачите, нічого страшного тут немає. На жаль, косметика була. Так, не відволікаємось. Давайте заглянемо під капот. Скло Nissan восьмий рік, Nissan вісімнадцять, Nissan вісімнадцять, Nissan вісімнадцять. Скло усе рідне. вісім. Так, і заглянемо під капот. Фари я вам показував, вони в гарному стані. Хром в ідеальному стані. Ну, пробіг мінімальний, тому тут немає сколю. От єдиний сколік знайшов для вас. Малесенький від камінчика. І він тут дійсно єдиний.
Під капотом бруд, бо його ніхто тут ніколи не мив, не готував. Автомобіль стоїть, тому тут, бачите, павутинка, якісь листочки, дерева. Можна помити, щоб було красиво. Але тоді хтось може сказати, а навіщо ви помили? Мабуть, щось хотіли приховати, тому під капотом не мили. І запрошую вас в салон. Тут ми маємо чотири склопідйомники, складання дзеркал, сидіння в ідеальному стані, не просижене, якісь мінімальні плямки є. Подушки в сидіннях у нас є, подушки штори в кермі спереду. Для колін, здається, подушки тут не передбачено в цій моделі, бо надпису ніде не бачу. У нас повний привід, ось кнопочка блокування. Стан керма як нове, є круїз, Bluetooth, датчики світла, датчики дощу, клімат двозонний, електростоянкове гальмо з автохолд, є підігріви і є підігрів лобового скла. Давайте зробимо запуск двигуна. тридцять тисяч всього-навсього пробігу. Така у нас мультимедіа. У нас є навігація. Навігація активна. Поки вона вмикається, покажу вам камеру. Є камера з лініями. Нагадаю, що є парктроніки. От наша навігація. Ну, в принципі, от такий от автомобіль. Кого зацікавив, звертайтеся. Можливі будь-які перевірки, також можливий обмін на ваше авто. Всім вдалих покупок. Пока.